Ми далі будемо говорити про Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Саме сьогодні цей день, і насправді тут дуже велика кількість інформації, тому що потрібна допомога і в діяльності, пов'язаній з розмінуванням, і цей день свого часу заснувала Організація Об'єднаних Націй, в 2005 році це відбулося. Звичайно, для того, щоб привернути увагу людства до проблеми мінної загрози. В нас в Україні наразі ця проблема надзвичайно актуальна, тому що з початком повномасштабного вторгнення Україна є найбільш замінованою країною світу. Ну от, власне, станом на початок 24-го року, за даними Міндовкілля, в Україні, на жаль, заміновано майже 176 тисяч квадратних кілометрів території. Це величезна кількість території.
А тепер вдумайтесь, вдумайтесь, просто для того, щоб повністю розмінувати, потрібно 70 років.
Так.
70 років для повного розмінування. На деокупованих територіях виявлено протитанкові, протипіхотні міни, міни-пастки, міни-розтяжки, касетні боєприпаси. Велика кількість снарядів, що не розірвалися, і не одразу їх можна оком помітити. Вони не однаково діють, вони не однаково вибухають.
А ще дуже часто вони виглядають як якісь побутові предмети, як кульки, які там, наприклад, дитина може підняти, як іграшки.
Угу.
Тому тут треба дуже-дуже уважно. Оці пелюстки також, які від касетних боєприпасів розлітаються. Будьте, будь ласка, уважні. Ми поговорили з ДСНС, як можна визначити, чи може бути замінована територія. Послухайте, будь ласка.
ДСНС розробила додаток, який підтримується на платформах iOS та Android, де ми можемо дізнатися, чи розмінована територія, чи ні. Цей додаток, він називається «Розмінування України». Це мапа нашої території, на якій визначено кольорами: жовтий – це потенційно небезпечна територія, і червоний – це небезпечна територія, яку ми ні в якому разі не відвідаємо. Не жовту, не червону, тобто.
Ну, от, власне, друзі, ви почули інформацію експерта, але всім радимо встановити собі спеціальний додаток з розмінування України, так він і називається.
Угу.
Логотипом його, як ви бачите, є пес Патрон. І от, власне, коли ви заходите в цей додаток, те, про що говорив експерт, ви бачите, жовтим позначено там, де не така велика кількість замінованих територій, помаранчевим, так, або червоним позначено ті території, позначені, які сильно заміновані. Ну, от, власне, якщо ви скачуєте цей додаток, ви заходите, і тут є спеціальна довідка. Ви можете знати, що зробити у випадку, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет, і як їх розрізнити.